Всім привіт! Ми підготували топ сім простих варіантів пошуку інформації про людину, таку як адреса, номер телефону, наявність боргів, судові справи і так далі. Ви на каналі сервісу Scanbe. Мене звати Дмитро Червенюк, я юрист і вже десять років допомагаю людям з юридичних питань і своїм досвідом ділюсь з вами. Шукати будемо за допомогою сервісу Scanbe. Scanbe використовує лише державні реєстри, тому дані, які ми отримаємо, є офіційними. Для пошуку нам потрібні лише прізвище та ім'я. За наявності додаємо по батькові та область, де проживає людина, якщо вони нам відомі. Перевіряти ви можете себе, сусіда, знайомого, родича чи навіть відомих людей та політиків. Тож, поїхали! Реєстр нерухомості. В першу чергу перевіримо реєстр нерухомості, для чого переходимо в розділ «Нерухомість». Дані про нерухоме майно сервіс отримує з державного реєстру в форматі онлайн, тому інформацію про нерухомість є актуальною в той момент, коли ми робимо запит. Що саме користувач може знайти в реєстрі нерухомості? Перше, дізнаємось, чи є у людини у власності житло, квартира та будинок. В реєстрі зазначається площа квартири або будинку та коли нерухомість була придбана. Та сама інформація застосовується і до нежитлової нерухомості. Це можуть бути офіси, гаражі, виробничі приміщення і так далі. Далі переходимо до розділу «Земельні ділянки». На сторінці про землю зазначається кадастровий номер, дата реєстрації права власності, площа земельної ділянки, за наявності інформація про оренду, обтяження. В даному розділі зазначається заборона продавати об'єкт нерухомості. Така заборона може накладатись, наприклад, через арешти виконавчої служби або через дію певних договорів, наприклад, іпотеки. Як бачимо, з реєстру нерухомості ми отримали інформацію не тільки чим людина володіє, а ще й детальний опис цього майна. І це тільки початок. Поїхали далі. Реєстр ФОПів. Перевірка реєстру фізичних осіб-підприємців – це самий крутий спосіб знайти адресу, телефон та імейл необхідної нам людини. Я, наприклад, коли хочу знайти телефон свого знайомого, контакти якого загубив, шукаю саме в реєстрі ФОПів. І так, заходимо в розділ «Реєстр фізичних осіб-підприємців» і дивимось, чи немає в записах потрібної людини. Якщо запис знайдено, переходимо до карточки відповідного ФОПа. Що ми тут бачимо? Місце проживання, контакти і види діяльності, тобто ми ще дізнаємось, чим людина займається. Звісно, не всі люди є ФОПами, та не про всіх ми знайдемо дані в цьому реєстрі. Проте в Україні понад півтора мільйони зареєстрованих підприємців. Лише за дві тисячі двадцять другий рік їх кількість збільшилась на двісті тисяч. Тому вірогідність, що ми знайдемо контакти необхідної людини, досить висока.
Реєстр юридичних осіб. Шукати відомості про людину ми можемо ще в одному бізнес-реєстрі. Це реєстр юридичних осіб. В ньому знайдемо, чи є у людини бізнес. Для цього перевіряємо розділи «Засновники компаній» та «Реєстр громадських об'єднань». Якщо в переліку власників юридичної особи є потрібна нам людина, то переходимо на сторінку юридичної особи. Нас тут може цікавити адреса людини-засновника, назва компанії, її контактні дані, чим займається підприємство та його адреса. А також реєстр юридичних осіб містить дані про керівників підприємств. Реєстр юридичних осіб не дає нам дані про адресу реєстрації керівників, проте ми отримаємо назву підприємства, його місцезнаходження, види діяльності та контактні дані. Цього досить, щоб дізнатись, чим займається людина та за потреби зв'язатися з нею. Отже, з реєстру юридичних осіб дізнаємось, який у певної людини є бізнес або, можливо, бізнеси, знайдемо інформацію про громадську діяльність, якщо така є, а також отримаємо адресу реєстрації засновника підприємства та контактні дані юридичної особи, за якими можливо зв'язатися з людиною. Судові рішення. Я сам дуже полюбляю цей розділ даних про людину, бо інколи в ньому знаходиш про особу безліч цінної інформації, яку з інших джерел не почерпнеш. В нашому сервісі дані судових реєстрів зосереджені в розділі «Судові справи». В загальному пошуку на сторінці про судову справу ми одразу побачимо сторони, номер справи, тип справи, тобто цивільна чи кримінальна, суть справи, короткий опис про що саме суд, назва суду, дату останнього судового засідання і чи є судові рішення за справою. Щоб отримати більше інформації про суд, переходимо на сторінку судової справи. Користувачам доступний попередній висновок судового рішення. За бажанням, судове рішення можливо відкрити повністю. І ще кілька слів про те, які бувають судові справи і що в цьому розділі можливо знайти. Перший великий розділ – цивільні справи. Він містить в собі, до прикладу, сімейні справи, це все про розлучення, поділ майна подружжям, позбавлення батьківських прав і так далі. Стягнення заборгованості – це борги за кредитами, комунальними платежами і так далі. А в розділі «Цивільні справи» розглядаються спори про майно. Це визнання права власності, спори про спадкоємство тощо. Другий розділ судових справ – кримінальні справи. Тут все зрозуміло. Далі справи про адміністративні правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху та інші штрафи, які накладають поліція та державні органи. І наостанок адміністративні справи. Це судові провадження по оскарженню рішень державних органів. Підсумовуємо. Коли стосовно потрібної вам людини є судові справи, то ви сто відсотків знайдете в них важливу інформацію.
Переходимо до розділу «Боржники». Даний розділ, як мінімум, характеризує людину. Боргів немає – добре, борги є – не дуже добре. Або дана інформація може бути вкрай важливою, наприклад, якщо особа, яку перевіряють, хоче взяти у вас гроші в борг чи продати вам авто. В розділі «Боржники» ми знайдемо дату народження боржника, інформацію про стягувача боргу, коли відкрили виконавче провадження, реквізити для сплати. Якщо особа перебуває в реєстрі боржників, то ми побачимо відмітку про це та повідомлення, що потрібно звернути увагу. При погашеному боргу повідомлення про статус в реєстрі боржників матиме зелений колір, значить все добре, борги сплачено. Розшук людей. База поліції про осіб, які переховуються від органів державної влади, доступна в розділі «Розшук». Цей реєстр вносить всіх осіб, які переховуються від правоохоронних органів, зокрема поліції, ес бе у, НАБУ і так далі. Що ми можемо знайти про особу, яка перебуває в розшуку? Це підстава для розшуку, дата народження особи, дата зникнення та стаття, за якою розшукується людина, а також чи застосовувався запобіжний захід. Дані про розшукувану особу містять фотографію для її ідентифікації. Якщо особу вже видалено з розшуку, то сервіс сповістить про це. Увага! Запис є архівним. Інформація про розшук важлива з точки зору безпеки та обізнаності. Якщо особа, яка вас цікавить, знаходиться в розшуку, це серйозно, тож звертайте на це увагу. Безвісно зниклі. ем ве ес також веде реєстр безвісно зниклих осіб. Статус «безвісно зниклий» присвоюється людині з моменту внесення її до реєстру ем ве ес. Зниклих безвісти за аналогією з розшуком знайдемо фото зниклого, дату народження та дату зникнення. Якщо людину було знайдено, то сервіс повідомить про це. Увага, запис є архівним. Підсумовуємо. Маючи базову інформацію про людину, прізвище та ім'я, ми можемо знайти про неї багато інформації: адресу, телефон, статки, бізнес, виконавче провадження, судові справи тощо. В сервісі Scanbe ви також можете знайти і іншу інформацію про людину. В даному відео я розповів про головні реєстри, які ми можемо перевірити. Якщо ви хочете, щоб я більш детально розповів про пошук в даних реєстрах або якісь інших, то залишайте свої побажання в коментарях, я зніму про це окремий ролик. Дякую за перегляд, мирного неба і слава зе ес у!